Столичні новини в ефірі, у студії Лілія Гулей. Доступнішу інформацію для усіх робить Ігор Шавро. І спершу про головні теми випуску. 9 нападників на активістів Стопкора затримала поліція. Кому так допекли журналісти? Гаряча вода і тепло подорожчали у столиці. Наскільки підвищили комунальні тарифи? 2 метри заввишки із ледосвітленням у метрополітені Києва тестують нові турнікети вітчизняного виробництва. Дратуєтесь через ожеледицю у своєму місті? Подивіться, як скувало кригою сусідню Румунію. З події на передовій розпочинаємо. Один військовий загинув і четверо поранені. Таких втрат зазнала ЗСУ через обстріл машини бойовиками біля Катеринівки на Донбасі. Російські найманці поцілили в автомобіль ЗСУ о 7 ранку з протитанкового ракетного комплексу. За це отримали удар у відповідь і теж зазнали суттєвих втрат. Двох окупантів ліквідували, одного поранили. Знищено також дві вогневі точки противника. Загалом від початку поточної доби зафіксували три ворожих обстріли. Крім вищезгаданого у Катеринівці, ще два відбулися в районі Широкиного. Там російські найманці гатили гранатометами і кулеметами великого калібру. Гаряча вода та тепло у Києві подорожчали. Уже за січень столичним споживачам надійдуть платіжки з новими цифрами. Тарифи підвищили на 22%. За наявності приладів обліку тариф складає 1654 гривні за гігакалорії. Якщо лічильника нема, вартість опалення обраховують за площею 38 гривень 50 копійок за квадратний метр. Раніше було 23 гривні 9 копійок. Подорожчання тарифів у Київтеплоенерго пояснюють підвищенням вартості газу.
На сьогодні в планах підприємства перегляду тарифів на послуги не передбачено, окрім випадків, коли будуть знову змінені суттєві умови господарювання. Тобто 80% тарифу – це газ. Якщо ще буде дорожати газ, ми будемо змушені знову ж таки переглянути тариф.
Детальніше про те, як зміняться цифри у платіжках киян, розкажемо у випуску СТН о 21-й. Не прогавте. Шестеро людей померли, перехворівши на кір лише від початку цього року. Спалахи цієї хвороби відбуваються фактично у всіх регіонах країни. У Києві кір пробрався до відділення поліції. Там днями захворіли одразу троє поліцейських. Зафіксували спалах кору і в Лук'янівському СІЗО. Там недужих 10. Медики нагадують, ліків від кору не існує. Єдиний надійний метод уберегтися від захворювання – вакцинація. Щеплення від кору радять робити раз на 10 років. Перед процедурою необхідний тест на наявність антитіл.
На сегодняшний день я говорил, как главная задача – это провести вакцинацию, если нету полной уверенности о том, что ты обладаешь определенной защитой против данного заболевания. Очень высокий риск смерти от хронических и активации других вирусных инфекций. И это является следствием того, что вирус кори обладает иммунодепрессивным, понижающим иммунологическую реактивность организма и вызывающий аутоиммунный процесс.
Українцям не потрібно нічого розпізнавати. Розпізнавати повинен лікар і лікувати повинен лікар. Діагноз ставить лікар. Тому до українців одне прохання. Перше – не займатися самолікуванням, не займатися самодіагностикою. При будь-якому погіршенні стану здоров'я звертатися до свого сімейного лікаря.
Кір – надзвичайно підступна хвороба. Навіть після того, як людина перехворіла, вона ще 2 роки залишається у зоні смертельного ризику. Які ускладнення спричиняє цей вірус і що треба знати про щеплення? Про все це у деталях у випуску СТН о 21-й годині. Запросили друзів, випили чарку, посперечалися. Як наслідок сліпа лють. На очах у дитини батько так побив матір, що навіть зламав свого ж пальця. І за усім цим спостерігали друзі. Кричущий випадок стався у Києві напередодні. Поліцію на допомогу покликала 9-річна дитина. І таких історій щодня стається сотнями. Але найгірше те, що жертви насилля мовчать, а страждають від цього діти.
Чоловік побив дружину після застільної сварки. Їхня 9-річна донечка бачила це. Тато так сильно бив маму, що зламав собі пальця. Дівчинці вдалося в якийсь момент вирватися і вибігти по допомогу на вулицю. Та вже у поліції чоловік став вимолювати пробачення. Жінка заяву так і не написала. Це рішення збурило соцмережі.
Наступного разу він її вб'є, і пробачення просити не треба буде. Я шокована. Як таке можна пробачити? Вилучити дитину негайно.
Неповнолітня дитина кликала на допомогу де соціальні служби. Яка ще заява потрібна? На відеореєстраторі патрульних факт вже зафіксований.
Однозначно, що дитині потрібна допомога, і жити в такій сім'ї категорично не можна. Навіть якщо мати не написала заяву, тут пряма загроза життю дитини. А дорослі хай подушать одне одного, менше алкашів буде.
Позицію цієї жінки психологи можуть пояснити. В Україні сотні дружин терплять насильство, бо бояться домашнього ката. Врятувати з безодні можуть спеціальні кризові центри, де за необхідністю дають і притулок.
Оця позиція жертви, вона не така легка, як здається. Ну, здавалось би, да, піди, кинь, все зміни. Це нелегко. Це позиція психології, Поведінкових реакцій, як ти себе ведеш у житті, як ти звик, звикла жити.
Людина навіть не знає, що можна від цього захиститися, і вона вже втрачає реальність і фактично перестає бути самою собою. Да? І тут питання в тому, що ці центри, вони надають і психологічну, і юридичну допомогу. Якщо є необхідність людині вирішити таке своє питання, вона має бути впевнена, що вона отримує безкоштовну психологічну допомогу, безкоштовну юридичну допомогу. Якщо їй потрібно якийсь час побути не разом там в сім'ї, та, побути окремо, вирішити питання, місто, район надасть можливість окремо пожити.
У столиці працює 6 кризових центрів, куди можуть звернутися ті, хто зазнав вдома насильства. Але на це має бути воля самої людини. Часто жінка відмовляється від допомоги, але цим вона наражає на небезпеку не лише своє життя, а й власної дитини.
Нужно понимать, что у ребенка психика еще только формируется, и для этого необходимы условия. Это же условия деструктивные. Во-первых, у ребенка может возникнуть представление, что мама не защищает, значит, она предала ребенка. Мама уязвима, значит, и ребенок уязвим, потому что девочка прежде всего идентифицируется с мамой. И третье – это ребенок, у которого начнут формироваться дополнительные страхи, которые могут зафиксироваться.
Така дитина в майбутньому також може стати жертвою насилля, тож нею має опікуватися служба в справах дітей. Тільки комплексна психологічна допомога зможе розірвати коло насильства. Іноді це можна зробити, покинувши свого партнера. Також від деяких батьків потрібно забирати дитину. Та виявлені випадки знущань в родинах правоохоронці не залишають.
Запрошено батьків до служби у справах дітей, там, де буде проведена додаткова перевірка, будуть перевірені ці всі факти і прийнято рішення про притягнення батьків до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. В даному випадку дільничні інспектори поліції будуть відвідувати цю сім'ю в ближайший час і буде складено адміністративний протокол за статтею 173 з позначкою 2 – це насильство в сім'ї.
Софія Судочак, Наталя Білогурова, Олександр Степанов, телеканал «Київ».
Діти, які бачать насильство змалечку, самі виростають жорстокими. Чимало жахливих відеокадрів дитячої жорстокості потрапляють до мережі і часто їх викладають, аби похизуватися самі учасники подій. Ось ви зараз побачите свіжі кадри, опубліковані на сайті DTP.UA. Дев'ятикласниця побила іншу школярку, а її подружки при цьому, сміючись, знімали усе це на відео. Інцидент стався на Київщині у селі Вишеньки. Очевидці стверджують, що викликали поліцію, тож це конкретний приклад, на якому можна перевірити, чи діє закон щодо протидії булінгу, який, нагадаю, набув в Україні чинності з 19 січня. Він передбачає за моральне, фізичне насильство чи агресію у будь-якій формі покарання штрафами.
За фактом нападу на журналістів Стопкору поліція відкрила кримінальне провадження. Дії зловмисників кваліфікували як розбій. Нагадаю, напередодні увечері у промзоні на Видубичах зо два десятки охоронців незаконного місця видобутку піску влаштували криваву розправу над активістами «Стоп корупції». Їх витягли з машини, побили, автівку потрощили сокирою. Поліція оголосила план перехоплення і у результаті затримала 9 осіб. Ось що розповів журналісту столичних новин один з постраждалих активістів.
Ребята агрессивные, без лишних разговоров, просто вышли, начали вытягивать с машины, бить стекла. Мне в район лица наставлено было оружие, а именно пистолеты. Нас просто выбросили из машины, били ногами, и потом в процессе непосредственно человек, который координировал все действия неизвестных людей, просто заливал нас газом из баллона, чтобы мы просто не видели, что дальше происходит. И угрожали физической расправой в будущем, если мы еще раз там появимся или же будем препятствовать вывозу песка.
Напад, завдання тілесних ушкоджень, розбій і пошкодження майна. Ну і крім того, перешкоджання журналістській діяльності. Тобто такий послужний список у тих людей, яких наняла компанія ТОВ «Собі» та «Мостобуд» для охорони своєї нелегальної точки видобутку піску.
Наразі у поліції тривають слідчі дії, а журналісти СТН дізналися деталі інциденту та історію конфлікту з перших вуст, тож усі подробиці у випуску новин о 21-й. Загорівся на ходу. Видовищну аварію відзняли очевидці на вулиці Січових Стрільців біля з'їзду на Глибочицьку. Палав «Фольксваген» однієї зі служб таксі. Допоки приїхали рятувальники, автомобіль вигорів ущент. Відео на своїй сторінці опублікував ДТП Київ.UA, а пост зібрав купу обурливих коментарів. Люди зауважують, замість того, аби зупинитись та допомогти своїм вогнегасникам, водії лише байдуже знімали все на відео і спостерігали за чужою бідою. 3 місяці мешканці висотки на Жмеринській, 36 долають сходи свого будинку пішки. У дев'ятиповерхівці одразу у двох під'їздах восени покрали ліфтове обладнання. У керуючої компанії на відновлення господарства грошей нема. Люди марно оббивають пороги різних інстанцій, тож зрештою попросили допомоги у телеканалу «Київ». Може, бодай розголос зрушить справу з місця.
Розповісти про наболіле вийшли ледь не всі мешканці двох під'їздів. За 3 місяці вони так змучилися, що перші кілька хвилин говорили всі гуртом. Квартира Тетяни на 6-му поверсі. Йти до неї жінка може півгодини.
Тяжело підніматися, навіть йти з того магазина, нести оті якісь речі і дуже тяжко.
Хвороб полно, серця больні.
Ці янголятка також щодня підіймаються на шостий. Їм важко і татові не солодко.
Каждый день по несколько раз надо подниматься, спускаться, в санки, не знаю, коляска, все остальное.
Візочки, звісно, окрема тема. Одна матуся спеціально нам продемонструвала, як вправляється на сходах. Нам з оператором захотілося допомогти з перших її кроків. Юлія вирішила пройти, як зазвичай, сама.
У меня, значит, коляска 14 килограмм, ребенок 10 килограмм. В общей сложности я таскаю каждый день 24 килограмма на себе. Плюс у меня есть еще один ребенок, который с собой таскает еще коляску детскую, еще что-то. И вот я с двумя сама на шестой этаж каждый день.
Та серед усіх по-особливому вражає мешканка восьмого поверху Ольга.
Я сейчас в положении, и у меня угроза, ну, прерывания беременности. Тяжело. Мы пишем куда возможно и звоним куда возможно.
Спокійно.
Ну,
Результатів мало.
результатов ноль. Просто уже отчаяние.
Ліфти в двох під'їздах не працюють, бо вандали восени поцупили їхні котушки. Мешканці стверджують, представники керуючої компанії, оглянувши ліфтові шахти, одразу побачили, що вкрадено. Однак відтоді навіть не звернулися до поліції.
Я ранком вийшла, були всі двері відкриті, замки забрані, замків не було. Забрані замки, відкриті двері на вихід на кришу, вихід в ліфтову шахту.
Але сліди крадіжки тільки в одному під'їзді. В сусідньому ж всі замки на місці й досі. Відновити ліфти людям обіцяють, але що 2 тижні переносять цей строк. Натомість, коли ми звернулися до керуючої компанії, в письмовій формі відповіли таке.
Вартість відновлювальних робіт складає 220 тисяч гривень, на один ліфт – 110 тисяч. Роботи з капітального ремонту ліфтів не передбачені тарифом на утримання житлових будинків та прибудинкових територій, а проводяться за кошти цільових програм економічного та соціального розвитку міста Києва.
А далі в листі є рекомендація для ініціативної групи з як мінімум 3 мешканців пройти консультацію щодо участі в міській програмі співфінансування необхідних ремонтних робіт. Та цей будинок не з власною формою правління.
Они ссылаются все на закон 417, постанова про багатоповерхові будинки, то жильцы сами должны ремонтировать свое имущество, то есть то, что находится в доме. Но этот закон распространяется только на ОСББ.
Тим паче, що грошей ці люди не зберуть. Багато квартир в будинку здаються і тимчасові мешканці відмовляються платити за ремонт ліфтів. Пенсіонери не в змозі, а решта не потягне. Що робити людям – питання залишається відкритим. Дев'ятиповерховий крос як гра на вибування. Цікаво, що програє раніше – тіло чи психіка? Софія Сидорчак, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
Нові турнікети вітчизняного виробництва почали тестувати у київському метро. Красиві, з LED-освітленням і майже 2 метри заввишки. Через таке обладнання зайцям перестрибнути вже зась. Коли запрацюють нові турнікети, Богдан Бур'яненко дізнався.
Високий, з підсвіткою та LED-табло. Чотири турнікети кілька днів як з'явились на станції метро Площа Льва Толстого. Вони увімкнені та поки не працюють для проходу пасажирів. Триває налаштування. Устаткування має екран, на якому розміщено інформацію щодо оплати проїзду, а над конструкцією височіє світлофор.
Это специально, чтобы дежурная могла видеть, какой билет предъявлен: служебный, льготный, постоянный. Если кто-то идет не со своим билетом, для того, чтобы его можно было остановить.
Устаткування має кілька зчитувачів. Є для паперового квитка з QR-кодом. Це стане заміною жетонів. На турнікети встановлять термінал для банківських карток і майбутнього пластика єдиного електронного квитка. Саме платіжною карткою можна буде скористатись тут найперше.
Пасажири, які користуються банківською карткою як альтернативою жетону, одразу могли, як в аеропорту, йти на так званий зелений коридор, прикладати картку і одразу проходити на станцію. Підключили банківську, оскільки це найскладніша послуга, тому що іде зв'язок на банк, іде зв'язок на платіжну систему. Банківська система, її треба на новому обладнанні відпрацювати, подивитися, що немає ніяких збоїв.
У метро розповідають, старих турнікетів не знімали, бо ж нові встановили на вільному місці. Тут колись стояли кіоски. Пасажири хоч ще не користувалися обладнанням, однак охоче розглядають новинку.
Отлично, просто ну, что-то новенькое, будет интересно. Я думаю, будет система намного лучше и не будет лагать, как советская.
Я читав про них, що це українське виробництво дуже вони переповнюють такі патріотичні відчуття, знаєте. Ну, будемо бачити, як вони будуть себе зарекомендують.
Увімкнуть для пасажирів обладнання впродовж 2-3 днів, розповідає постачальник. Втім, тестуватимуть турнікети більш ніж 3 місяці. Потім вирішать, наскільки вони підходять для користування у метрополітені. Обладнання харківський виробник передав столичній підземці на пільгових умовах. Богдан Бур'яненко, Олег Мартинюк, телеканал Київ.
Понад 14 тисяч українських дітей з інвалідністю можуть відвідувати дитсадки та школи разом з іншими однолітками завдяки реформі в галузі освіти. На цьому сьогодні наголосив президент Петро Порошенко. Зазначив, нині інклюзивна освіта має бути пріоритетом для усіх органів місцевого самоврядування та для керівників навчальних закладів. Діти і батьки також мають розуміти, як складно залишатися сам на сам зі своїми проблемами.
Інклюзія – це не лише для дітей з особливими потребами. Інклюзія – це не лише для їх родин, для їх батьків. Інклюзія – це для всіх нас.
нас, громадян України, для нашої держави. Це характеристика нації. На те, чи має право нація, ні, право вона може і має, але чи складає вона іспит на європейськість? І одне із характеристик гідності є ставлення до людей з особливими потребами. Ми йдемо своїм шляхом.
Відзавтра рух транспорту вулицею Хрещатик знову почнуть перекривати на вихідні та свята. Це пов'язано із завершенням демонтажу новорічного містечка на Володимирському проїзді, де вже відновили повноцінний рух транспорту у звичному режимі. Про це повідомили у Центрі організації дорожнього руху міста Києва. Отже, рух транспорту Хрещатиком перекриватимуть у суботу від 7 до 10 вечора, а у неділю з 10 ранку до 10 вечора. Капкани у парковій зоні столиці. На Виноградарі у лісопарку поблизу Синього озера у пастку браконьєрів потрапило лисеня. Тваринка неминуче загинула би, якби руденького в'язня не побачила жінка, котра гуляла у лісі. Киянка викликала службу порятунку тварин, і тепер лисеня будуть виходжувати ветеринари.
Его надо в клинику, потому что там хвост сильно пострадал и мордочка вся Вот видите, что с мордочкой? Зайчик, не волнуйся, мы все сделаем, не переживай, не переживай. Боже, я тут уже и расплакалась, и все что угодно.
А столичні ресторації почали відчиняти двері для братів наших менших. У Києві більше закладів харчування, до яких відвідувачі можуть зайти з чотирилапим компаньйоном. Один з ресторанів проінспектувала зі своїм песиком журналістка СТН Ольга Киселевич. Обрала арт-кафе у середмісті. Як вітальний комплімент собаці одразу запропонували мисочку води. Запевнили, улюбленцю можуть приготувати будь-яку страву на вибір, оскільки якогось спеціального меню немає, можна замовити те, що найкраще смакує чотирилапому, приміром фарш, курячу грудинку або телячу вирізку. Приклад європейських країн у Києві вже наслідують 5 закладів. Коти і собаки у них вважаються повноцінними відвідувачами і заслуговують шанобливого ставлення.
Конечно же, в первую очередь, как друзья, и вообще животные — это как друг семьи, да, то есть это как маленькие дети, в общем, так сказать. Поэтому для нас, когда гости приходят с животными, для нас это тоже большая радость, как бы и мы ценим, что люди приходят, хотят получить какие-то хорошие позитивные эмоции и атмосферу хорошую.
Україну накрили морози. Попри різке зниження температури, інформації про обмороження протягом останньої доби у столиці немає, але від переохолодження постраждало четверо киян. Не скаржились цієї доби й на падіння бурульок. Утім, лише завчора 120 мешканців столиці травмувалися через ожеледицю. Про це повідомила керівник прес-служби Департаменту охорони здоров'я КМДА Наталя Вишневська.
Втім, що таке справжня ожеледиця у повні, можна зрозуміти, переглянувши відео, яке Укргідрометцентр виклав на свою сторінку у Фейсбук. Зараз ви його побачите. Ось так пересуваються по дорогах люди в одному з румунських містечок.
Hai, nea Ilie! Mi le dai și mie după aia.
І на цьому у мене все. Далі спортивні новини, про них розкаже Роман Сагая. Наступний випуск СТН о 21-й годині.
Моє вітання. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. Клуб «Гент» став найбільш українським клубом у чемпіонаті Бельгії. За інформацією офіційного сайту бельгійської команди Сент-Трюйден, Роман Безус перейшов до Гента, де вже виступають українці Роман Яремчук та Ігор Пластун. А от футболісти київського «Динамо» віком до 21 року сьогодні провели перший контрольний поєдинок у 2019 році.
Тривалий дістався Андрій Корнєв.
Суперником підопічних Юрія Мороза на тренувальній базі у Конча-Заспі стала команда першої ліги «Оболонь-Бровар».
Передача вперед, передача, яка перехоплюється Олександром Петрусенком. Хороша передача на Хомутова. Дмитро грає ліворуч, звідси йде подача на дальню стійку і Юрій Шпирка.
Рахунок у грі на 15-й хвилині після навісу з подачі ударом головою впритул відкрив Юрій Шпирка.
Антов.
Але щойно розпочався другий тайм, канадійський форвард броварів Араміс зрівняв рахунок у грі.
Омелян під час передачі Роману Антову небезпечний момент. Араміс 1-1.
Вирішальною у матчі стала 67-ма хвилина, коли непорозуміння Артура Рудька та захисників білосиніх призвело до випадкового автоголу у ворота «Динамо».
Зараз не розібралися гравці «Динамо» між собою.
2-1 на користь «Оболонь-Бровар».
Яка
У нас на сегодняшний момент больше такая вот смешанная команда между Ю-19 и остатками игроков, которые не уехали с первой командой. Ну, стараемся, просматриваем, смотрим. То есть селекция никогда не заканчивается. Есть много вопросов. Ну, ребята стараются, работают. Будем надеяться, что все будет хорошо.
У передостанній день зборів донецький «Шахтар» дещо збавив оберти. Через тиждень інтенсивних тренувань футболісти провели майже години заняття за таким планом. Розминка, ігрові вправи на швидкий перехід в атаку і організацію дій в обороні, а на завершення відпрацювання ударів по воротах. Після обіду Пауло Фонсека надав команді вільний час. Помаранчево-чорні зможуть відпочити і підготуватися до майбутнього товариського матчу з Карабахом. Зустріч відбудеться завтра, 26 січня.
Algumas saídas de bola.
Сьогодні відпрацювали специфічну тактичну роботу.
Сегодня отрабатывали
Ми чудово розуміємо, що попередній контрольний поєдинок був не такий вдалий для нас.
работу. Прекрасно понимаем, что первый матч, который мы провели на сборах, не так хорош для нас.
Хочемо у наступній грі продемонструвати кращий результат. До того ж, нині почуваємося фізично краще, тож будемо намагатися перемогти.
Стараемся в следующем поединке показать игру интереснее, больше. И сейчас мы чувствуем себя.
І поки що на цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».